Друзі, всім привіт! Е, В даному відео ми зробимо ароматну перегонку на апараті колонного типу. Е, В нашому випадку я взяв апарат AquaGradus ДеЛюкс з кожухотрубним дефлегматором. А в якості сировини в нас виступає спирт-сирець, який ми отримали з ячневої крупи. Це найбільший запит на те, що як ж це правильно зробити. Перш за все, нам необхідно розбавити спирт-сирець до спиртуозності не більш двадцять п'ять двадцять сім градусів. В моєму випадку спирт-сирець слабоградусний, двадцять чотири градуси, тому я розводити не буду. А в вашому випадку, якщо спирт-сирець міцніше, розбавте до двадцяти п'яти градусів. Спирт-сирець не більше двадцяти п'яти градусів потрібен для того, щоб нам з головами відібрати також перехідні фракції. В такому випадку нам дозволить відбирати тіло на спиртуозності менш дев'яноста градусів та зберегти ароматику сировини. Друзі, за допомогою дефлегматора е, можна налаштувати будь-яку міцність: вісімдесят, вісімдесят п'ять або дев'яносто. Тут на ваш вибір. Е, наприклад, солодова сировина вісімдесят буде окей. А якщо це крупа на кодзі, то я раджу близько к дев'яноста. Таким чином можна переганяти не тільки зернові браги, в моєму випадку зернова брага, а також фруктово-виноградні браги. В якості насадки в царгу я буду використовувати кольця Рашига, це малоефективна насадка. А в нижній частині царги одна насадка Панченка в якості пижа для отримання кільць Рашига. І дуже важливо, голови ми будемо відбирати в, з вимкнутим повністю дефлегматором. Дуже важливо, щоб голови відбирати в режимі прямотока. При слабоградусному спиртосирцю та прямотоку відбору голів у нас вийдуть не тільки головні фракції, а також переходні. І це е, треба контролювати по ароматиці. При спиртуозності сирцю десь двадцять п'ять градусів е, у нас всі головні та переходні фракції вийдуть десь за півтори години. Тобто при невеликому обсягу спиртосирця я налаштую невелику швидкість відбору голів. Якщо б в мене було, наприклад, сто літрів спиртосирцю, то голови потрібно відбирати більш швидше. Як же розрахувати, скільки нам потрібно відбирати голів? Друзі, це досить е, така тема. Наприклад, в зернових, в віскарних брагах є таке поняття, як п'ять відсотків від обсягу залитого спиртцю в куб. Наприклад, ми залили сорок літрів сирцю, п'ять відсотків це два літри е, голів.
Ці голови ми потім пустимо на ректифікацію. Вони залишаться для подальшої переробки. Також і хвости від даної перегонки ми відправимо на ректифікацію, там багато ще спирту. Тобто ми заливаємо спирт-сирець, вимикаємо максимальний нагрів. Коли царга почне прогріватись, налаштовуємо з вимкнутим дефлегматором і невеликим обсягом води на охолоджувач. І по крапельному режиму я відберу за півтори години один літр голів. Більш ніж година відбору голів, більш літра. Як зрозуміти, що всі переходні фракції відійшли? Беремо на ладонь декілька крапель, розтираємо, висушуємо спирт і на аромат. Якщо ви не чуєте не тільки головних фракцій ацетонових, а також от як розчинувач масляних олій, то вже можна переходити к відбору тіла. Я перемикаю попугу на режим відбору тіла і додаю потужності. А далі я буду налаштовувати дефлегматором на определенну міцність. Я контролюю по ареометру, фіксую температуру вверху колони і буду дотримуватися цієї температури до кінця відбору тіла. Спочатку відбору тіла через дефлегматор буде мінімум охолодження. Ближче до завершення відбору тіла, десь коли температура в ємності досягне дев'яноста двох градусів, охолодження через дефлегматор буде сильніше. Як ви бачите, спиртуозність десь вісімдесят сім вісімдесят вісім. Якщо влаштовує така спиртуозність вісімдесят вісім, ми фіксуємо вверху термометра сімдесят дев'ять і п'ять і більш ніж вісімдесят градусів не перевершуємо, додаючи охолодження на дефлегматор. Наприклад, сімдесят дев'ять і п'ять зросла до вісімдесят п'ять, додали охолодження, збили на сімдесят дев'ять і п'ять і продовжуєте відбирати тіло. Тобто дотримуйтесь тієї температури верху колони, котра відповідає спиртуозності струї. І коли ми відібрали з головами усі переходні фракції, ми, не боючись, відбираємо тіло на любій спиртуозності і отримуємо якісне тіло.
Ось результат нашого другого перегону ароматного сирцю на основі ячневої крупи. Я розвів до сорока градусів і зараз продегустую. Аромат дуже сильний, дуже. Я відібрав все ж таки на вісімдесят п'ять градусів. Аромата достатньо. При сорока ніякої опалесценції немає. Аромат ячки, ячмінний. Пробуємо. Через те, що я тільки розвів, він ще трохи різкий. Але я цей напій роблю достатньо давно. Він стане дуже м'яким через неділю-другу. І в такому вигляді я раджу заливати в бочку в невеликого обсягу п'ять, десять, п'ятнадцять літрів. Вона достатньо швидко набереться ароматом бочки. При цьому напій достатньо чистий та ароматний. І ви через місяць, другий, третій у новій бочці невеликого обсягу отримаєте вже якісний напій. Також даний напій можна настоювати на вже готовій щепі, яка є у нас на сайті, американський або французький дуб, або употребляти в білому виді. І ви отримаєте дуже велике задоволення. І в якості підсумка, в даному відео я показав, як управляти дефлегматором, в даному випадку кожухотрубним, що його не обов'язково включати на максимум, а можна, управляючи охолодженням, регулювати міцність в струї і тим самим робити напій під себе. Це все дуже легко і просто, тому робіть з нами такі напої і отримайте задоволення.